І так, всім е, салют, всім привіт. Сьогодні поговоримо про Мартінгейл в трейдингу. Но перед тим всім хочу сказати, що а, третього жовтня от я в себе в телеграм-каналі, відкритому телеграм-каналі, сказав, що от я тільтанув так нормально на мінус двадцять п'ять відсотків від депозиту. І тут от проголосували пару людей, щоб кидати свої результати, статистику за цей місяць. А, тобто людям цікаво, чи я виберу з цього мінусу, чи ні. І ось тут ви можете бачити, що я вже свої угоди показую, які я відкриваю. От я буду гортати, а ви можете там зупинятись і дивитися. Тобто я показую там, допустимо, ага, тут ціна рухається на пониження. А, отак. А, євро К Х Ф, там трендовий рух, показую рівні і показую вже результат. Отак я буду гортати, а ви, а ви дивіться. Ось такі от результати за пару днів. В принципі, мінусу поки що не було. От я так показую вже. Ось сьогодні якраз відкривав дві угоди. От, показую результат. Так, тепер а, поговоримо про Мартінгейл. А, більшість трейдерів категорично відносяться там негативно до Мартінгейлу. Но я хочу відразу пояснити, чому я торгую з Мартінгейлом, чому вважаю, що це нормально. Ми зараз говоримо про Мартінгейл, це коли ти, допустимо, в тебе є от планка, от так як в мене. В мене є планка, це там три угоди. Тобто я ділю на основу, я ділю на перше коліно і друге коліно. А, тобто я ризикую, ну там, десять відсотків від, від депозиту. От десять відсотків я вкладаю в три угоди. У мене виходить перша основа це один відсоток, там далі два з половиною приблизно відсотки. А, і вже друге коліно це вже виходить там, ну, допустимо, шість з половиною відсотки. І ось це все десять відсотків я вкладаю в одну угоду а, з Мартінгейлом. Чому? Тому що на ринку відбуваються корекції, і закривати угоди на бінарках м, в плюс з основи, ну, як на мене, це дуже складно і майже неможливо.
Не бачив такого трейдера, щоб чисто з основи закривав. Тому що, допустимо, от ти собі відмічаєш, о, там, допустимо, йде ціна вниз, да? Йде ціна вниз. Ти відмічаєш ось тут один рівень, а, ти відкриваєш основу. Ну, допустимо, йде корекція йде на повишення. <clears throat> Ну, допустимо, корекція йде на повишення. І тут є в тебе ще один рівень, де ти відкриваєш вже перше коліно. І тут затягується корекція, допустимо, вона пробиває цей рівень і доходить до ось цього рівня. Доходить до ось цього рівня, тут ти відкриваєш друге коліно, і ціна по ітогу йде вниз. Ось так я використовую свої е, коліна, свої перекриття по мартінгейлу. Ось в це все я вкладаю ось це десять відсотків ризику а, на одну угоду. Звичайно, буває таке, що в тебе угоди закриваються в плюс, і я от в телеграм-каналі показував, там до мене перший день було чотири плюса з основи, но так завжди не буде. Буде і перше коліно, і друге коліно. Но це нормально. Для ринку це нормально, тому що а, є корекції, є затяжні корекції. Тому використовувати перекриття в такому, я вважаю, розумному форматі, це є нормально. А кожен вже сам вирішує, чи потрібно йому використовувати мартінгейл, чи не потрібно. А якщо ти торгуєш без мартінгейлу і ти закриваєш в плюс там, пару місяців, це супер, це прекрасно. Но якщо ти торгуєш з мартінгейлом, допустимо, по тій системі, що торгую я, і ти пару місяців вже закриваєш в плюс, це теж супер. Це нормально відкривати там перше коліно, друге коліно, тому що є, повторюю, затяжні корекції, є там, я не знаю, неочікувані якісь варіанти розвитку на ринку. Тому використовувати в такому форматі, в якому я використовую, для мене це є розумно, це є логічно. І я як використовував, так я думаю, в майбутньому також буду використовувати. Так, ну в цілому, я думаю, все основне я сказав про мартінгейл. Тут вже кожен вирішує, чи використовувати йому мартінгейл, чи ні. Так що на власний розсуд, як то кажуть. Тому дане відео підходить до такого закінчення. Тому всім профіту, всім удачі і підписуйтесь на телеграм-канал, там я буду публікувати і далі свої результати за жовтень. Можливо, зараз там вже в телеграм-каналі більше інформації, тому що я не знаю, коли я це відео виставлю, но ви можете прогорнути вгору і подивитись, які були результати.